Ми зараз в Трьохізбенці. Вон, хто не вірить, подивіться, написано Трьохізбенка. Це наш передній опорний пункт. Зараз ми будемо чинити психологічну атаку на москаликів, які по той бік Сіверського Донця зібралися. Окремо хочу подякувати Марку Ткачуку, який подарував нашій дев'яносто другій бригаді ось цю чудову колонку для того, щоб ми кожного дня о шостій ранку і о дванадцятій ночі ставили на кожній своїй позиції гімн України. Це перша колоночка, до речі. І зараз вздовж лінії фронту, де стоїть дев'яносто друга бригада, буде щодня лунати гімн України двічі на день. Шоста ранку і дванадцята ночі.
А ну, бросай.
Це, короче...
Це, в свою чергу, піднімає бойовий дух наших бійців. Ну і, звичайно, вбиває бойовий дух.
Це, короче, отуто... Це, короче...
Бойоває, вбиває бойовий дух москалів.
Там мы что осталось?
Так, зараз ми налаштуємо, поставимо. Ну що, рок-версію гімну України.
Давай эту, как это, Женя, делай.
Зла-, Злату Огнєвіч.
Да, Злата давай, послушай.
Злату Огнєвіч. Зараз зробимо Злату Огнєвіч.
Фото, фотоапаратчик.
А?
Фотоапаратчик.
Дякую Златі Огнєвіч. Дуже гарно вона заспівала гімн України. А вірно казати, не гімн України, а український славень.
Да. Тому. Ми дев'яносто другий. Справа горка.
Є ще така дівчинка, звати Скрипник Оксана. Вона підігнала цей нетбук.
Олег.
Легенде привет.
Ти ще до сих пор знімаєш?
Да, знімає. Зараз буде зазнято, як ми робимо психологічну атаку на москалів.
Ну, як виключить. Да, я потім тобі щось скажу з цією колонкою.
В Трьохізбенці на передовій.
Без того воротника не показує, чи що?
А сюди, тут буде колонка стоять. І нафіга воно мені?
А ничего не будет, я тебя умоляю. Да сейчас, сейчас я увезу.
Зараз це буде класно.
Чи? Говорю, без, без воротника воно не показує, без того, да?
Жека у нас как граф.
Хлопці, зайвого не кажіть, таємниці не кажіть, бо зараз знімають. Так що...
Надо ще поняв оцю йому паріку такий, знаєш, такий, як барона Мюнхгаузена.
Так. Все, барон Мюнхгаузен, тихенько, Вася.
Гриша, ти попав.
Я пошел.
Бо розкажу, де твій Б Т Р стоїть.
Подгони кепку. Чуєш, Артем? Тебе кепка є? Ну диви, дивись, який я кажу.
Покажи. Покажи, от Вася ходить, покажи. Ось Вася, Вася БТРщик, Вася БТРщик.
Не надо, я мене по телевізору. Мене не должны бачити по телевізору.
Нагле, нагле лице, не скажу морда, скажу лице. У нього постійно чогось немає.
Не на.
А найголовніше, у нього совісті немає.
Повертайся.
Все, дивися, зараз включаю.
Повернувся. Оп. Мене кепки поки що не. Безсовість мені не нужна, мені б кепочку. Кепочку.
Ще не вмерла України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн України так собі. Слава Україні! Отак, бачиш, подивись, он всі повиходили з бліндажів і всі стояли струнко, коли лунав гімн України.
Позицию нельзя. Позицию нельзя.
Українські слави.
Нормально.